Дракула знову повернувся, але цього разу не щоб пити кров, а щоб згадати, що таке кохання. Фільм «Граф Дракула. Історія кохання» – це спроба Люка Бессона зробити з легенди про вампіра історію про біль, втрату і віру. Одні критики називають це готичною оперою про вічне кохання, інші – візуальним самопародіюванням. Але як воно є насправді, зараз розберемо. Якщо любите чесні огляди без хайпу, підпишіться на канал «Одеський кіноман». Це допомагає українському YouTube звучати гучніше. Люк Бессон – режисер, який колись створив «Леона», «П'ятий елемент» і «Люсі». Але останні роки його творчість більше схожа на боротьбу з самим собою. «Дракула» – це шанс довести, що він усе ще може дивувати. У головних ролях Калеб Лендрі Джонс як Влад Цепеш, вампір, який зрікся Бога через втрату коханої, Зої Блю як двійник цієї жінки в іншому часі, і Крістоф Вальц – людина віри, що намагається зрозуміти зло. Знято розкішно – готика, свічки, камінь, червона тканина. Все виглядає дорого, місцями навіть занадто дорого для змісту. Класика. Любов, смерть, прокляття і шанс усе почати знову. Дракула втрачає дружину, проклинає Бога, отримує безсмертя. Через століття він зустрічає жінку, схожу на свою кохану. І знову постає вибір між вірою і спокусою. Тут менше хорору, більше театру. Бессон створює атмосферу балу після кінця світу, все гарне, все гниле. Музика, як з церковного хору, що співає про пристрасті замість спасіння. Гарно, але не завжди чіпляє серце. Візуально фільм вражає. Деякі критики називають його випадково величним, кіч, який став мистецтвом. Бессон не ховає гламур, він в ньому купається. Сцени виглядають як живі полотна, а кольори як зі снів, де все гарне, але щось не так. Інші описують фільм як готичний балет, і справді він гіпнотичний. Калеб Лендрі Джонс майже ідеальний Дракула. Він не демон, а людина, яка заблукала у вічності. Його біль переконливіший, ніж будь-яка кров. Преса пише: візуальна різанина, наповнена кліше і проблемними жіночими образами. І справді, персонажі тут радше ідеї, ніж люди. Кохана Дракули існує, щоб його мучити і надихати, але не щоб говорити. Інший журнал назвав фільм естетичною пусткою з амбіціями опери, а також влучно підсумував: не страшно, не боляче, не цікаво. Головна проблема – холод. Це історія про кохання, але вона не змушує відчути кохання.
Глибше, що Бессон насправді зняв? Це не фільм про вампіра і навіть не про кохання. Це історія про спокуту, про людину, яка втратила сенс і намагається переконати себе, що кохання його врятує. Бессон казав: «Мене цікавить не Дракула, а біль». І от фільм – це біль, замаскований під красу. Свічки, дзеркала, повільні поцілунки, кадри, що схожі на фрески, все виглядає символічно, але лишає порожнечу. Як трагедія фільм працює, як притча навіть зворушливий, але як кіно часто зависає між театром і кліпом. Порівнювати цього Дракули з Копполою марно. У Копполи кров, гріх і пристрасть, що пахне вином і свічками. У Бессона – виправдання, ностальгія і сповідь. Це Дракула не для страху, а для саморефлексії. Тут не жах, а втома від жаху. А ось порівняння з Тімом Бертоном цікавіше. Бертон грає на межі готики і казки, з дитячим подивом і чорним гумором. Його світ – це цирк для вигнанців, де навіть смерть має стиль. Бессон – прагматичний романтик. Він теж любить темряву, але не грається з нею. Він її ставить в рамку, прикрашає і підписує «це про кохання». Бертон показує чудовиськ, які хочуть бути людьми. Бессон – людей, які бояться, що вони вже чудовиська. У Бертона готика – емоція, у Бессона – декорація. Тому, може, його Дракула і виглядає красивим, але холодним. Це фільм, який хоче бути казкою, але знятий людиною, яка вже перестала вірити в дива. «Граф Дракула. Історія кохання» – це гарне кіно, але не тепле. Якщо любите візуальну готику, повільні сцени і акторську гру, подивіться. Якщо чекаєте гострих зубів, крові і жаху, проходьте повз. Це не хорор, це постромантична сповідь режисера, який боїться не смерті, а байдужості. Я – Одеський кіноман. Дякую, що дивитесь і підтримуєте український контент. Підписка для вас – секунди, а для каналу – це шанс на життя.